Як треба голити волосся перед процедурою лазерної епіляції? Так само, як і зазвичай, але не всі голяться безпечно. І ось як треба. Перед голінням змочи шкіру теплою водою. Це допоможе пом'якшити волосся та розкрити пори. Нанеси крем або гель для гоління. Засіб для гоління забезпечить ковзання бритви та захистить шкіру від подразнень. Вибери гостру бритву. Тупі леза збільшують ризик порізів та подразнень. Рекомендую міняти леза бритви після п'яти-семи голінь. Під час гоління не натискай на бритву занадто сильно. Легкий тиск буде достатнім для видалення волосся. Роби короткі рухи бритвою. Це допоможе тобі краще контролювати процес гоління та уникнути порізів. Промивай бритву після кожного проведення по шкірі. Це допоможе запобігти забивання леза волосся та брудом. Після гоління промий шкіру прохолодною водою та нанеси зволожуючий крем. Зберігай, щоб не загубити.